Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Адміністрація президента США Дональда Трампа ухвалила рішення позбавити Гарвардський університет навіть права приймати іноземних студентів. Це продовження масштабної війни Дональда Трампа проти Гарварда. Спочатку він їм погрожував і вимагав, по суті, забрати в них автономію. Він хотів узгоджувати їх політики, в тому числі щодо прийому студентів, щодо визначення освітніх програм і так далі. Коли Гарвард відмовився, то у них забрали державне фінансування. Я розповідав вам про це, кілька мільярдів доларів, але тепер схоже, що Трамп пішов ще далі. Розповім вам про це, що це означає взагалі для США, для світу і які наслідки це може мати. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз, ви будете сприяти економічному просвітництву. Це важливо для просування україномовного контенту. Так от, той самий Гарвардський університет, той самий Гарвард, який посідає першу сходинку в світі за академічною репутацією, вже 14-й рік поспіль, до речі, і випереджає він там MIT, Оксфорд, Стенфорд, Кембридж, інші провідні університети світу. Да? Проти нього цілеспрямована атака нового старого американського президента. І сталася оця вся історія після конфлікту між університетом і Міністерством внутрішньої безпеки США, DHS, очолюваним Крісті Ноєм, яка видала наказ про анулювання сертифіката Гарварда на участь в програмі студентського та обмінного візового забезпечення. В результаті Гарвард втрачає можливість приймати нових іноземних студентів, починаючи вже з цього навчального року. Іноземці, які навчаються в Гарварді, змушені перевестися до іншого сертифікованого університету, або вони ризикують втратити взагалі легальний статус в США. Рішення це зачіпає 6800 іноземних студентів, а це приблизно 27% від всіх студентів Гарварду. Міжнародні студенти є важливим джерелом доходу для американських університетів, і Гарвард тут не виняток. За оцінками об'єднання випускників Гарварду, ці іноземні студенти приносять університету більше 300 мільйонів доларів щорічно. Це лише від плати за навчання. Крім того, Гарвардська бізнес-школа, де мені, до речі, пощастило навчатись, генерує 170 мільйонів доларів від іноземних студентів і пов'язаних з ними зборів. Офіційне обґрунтування у адміністрації в Вашингтоні таке, да? Оце DHS звинуватили Гарвард у розпалюванні насильства, антисемітизмі та співпраці з Комуністичною партією Китаю. От не більше, не менше. Да? Університету запропонували відновити сертифікацію лише за умови передачі федеральній владі повного переліку даних про іноземних студентів, включаючи записи протестної активності за останні 5 років. Гарвард відмовився виконати ці вимоги, назвавши їх незаконними і такими, що порушують права студентів. Гарвард подав до суду на адміністрацію Трампа, вимагаючи скасувати це рішення. І федеральний суд, що цікаво, в Бостоні, да, видав тимчасову заборону на виконання цього рішення до розгляду справи по суті. Остаточне рішення очікується найближчим часом. Заборона ця стала кульмінацією тривалого протистояння між адміністрацією Трампа і Гарвардом щодо політики університету в частині фінансування, питань академічної свободи і так далі, і так далі. Раніше уряд вже заморозив федеральні гранти для Гарварду на більш ніж 2,5 мільярди доларів, я вам про це розповідав, через відмову виконувати вимоги щодо перевірки лояльності студентів і співробітників. Заборона на навчання іноземних студентів в Гарварді – це взагалі безпрецедентний крок, який може вплинути на тисячі студентів і імідж США як лідера в сфері вищої освіти. Я думаю, що це обов'язково вплине на самого Дональда Трампа і на всю його адміністрацію, але, можливо, не одразу. Просто трішки вам для контексту, що таке Гарвардський університет. Да? Це приватний дослідницький університет, розташований в Кембриджі, в штаті Массачусетс, і заснований він, вдумайтесь, 28 жовтня 1636 року. Він є найстарішим закладом вищої освіти в США. Раніше він називався New College, був створений для підготовки духовенства в колонії Массачусетс-Бей. У 1638 році вони першими в Північній Америці отримали друкарський верстат, а в 1639-му Гарвард перейменували якраз от вже в Гарвард на честь першого благодійника, пуританського священника Джона Гарварда, який заповів закладу половину свого майна та бібліотеку. І вже в 17 столітті Гарвард став осередком інтелектуального життя, а згодом, і вже коли з'явились Сполучені Штати Америки, то вже і країни як такої. Да? Університет ніколи не мав формальної релігійної приналежності, хоча його навчальна програма тривалий час відповідала пуританським традиціям. З часом Гарвард перетворився на світський заклад, і це вплинуло дуже сильно взагалі на формування американської еліти. Гарвард складається з 12 академічних шкіл, включаючи Гарвардський коледж, аспірантуру, бізнес-школу, школу права, дуже відому медичну школу, школу державного управління імені Кеннеді та інше. І що ще важливо, що Гарвард один з найбільш таких бажаних, конкурентних університетів в світі. Наприклад, у 25-му році було подано понад 57 тисяч заяв, а прийнято лише 3,4% абітурієнтів. Це найнижчий показник в історії університету. Вступна кампанія супроводжується дуже суворим відбором, а університет активно впроваджує програму підтримки студентів з різних соціальних груп. Ну і відомі дуже випускники Гарварда, да, там і президенти США, Джон Адамс, Франклін Рузвельт, Джон Кеннеді, Барак Обама, відомі політики Генрі Кісінджер, Ел Гор, підприємці, той же Білл Гейтс, Марк Цукерберг, Стів Балмер, нобелівські лауреати доволі багато, журналісти, лідери думок і так далі. Да? Тобто вони мають глобальний вплив, тому що Гарвард взагалі один з найавторитетніших університетів світу, який задає стандарти вищої освіти і досліджень. Він дуже активно розвиває міжнародні партнерства. Він бере участь у глобальних освітніх, наукових, гуманітарних ініціативах і має центри такі експертизи і програми дуже в різних сферах і пов'язані з різними країнами світу. Викладачі і випускники Гарварду впливають на світову політику, економіку, науку і культуру. Гарвард – це такий справжній символ академічної якості, свободи і великих наукових винаходів. Якщо вам цікаво, до речі, напишіть в коментарях, я поділюся з вами тим, що ви знайшли в Гарварді. Це насправді неймовірно, скільки там великих винаходів зробили в цьому університеті. І от сьогодні Дональд Трамп намагається зламати їх через коліна, використовуючи в самому брутальному вигляді адміністративний ресурс. Але Гарвард не піддається. Друзі, як вважаєте ви? Дональд Трамп зможе зламати Гарвард і домогтися того, щоб вони стали слухняними? Приватний університет з ендаументом, таким фондом, який забезпечує фінансування його діяльності понад 50 мільярдів доларів. Або Трамп обламає зуби об Гарвард, і це послабить його подальшу траєкторію. Прокоментуйте, будь ласка, під цим відео, як вважаєте ви. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні та поширенню україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.